Шахеди цієї ночі Україну атакували. Відбувалися ці атаки, почалися вони ще й наприкінці минулої доби, після 11-ї вечора, приблизно пів на 12-ту, почали з'являтися від повітряних сил повідомлення про те, що шахеди летять через південь. Знову запущені вони були, очевидно, із Краснодарського краю, із окупованого Криму. Ми поки не маємо зведеного звіту від повітряних сил, ну але за траєкторією руху цих шахедів можна, в принципі, собі змоделювати ситуацію. Отже, спочатку було атаковано південь України, Одещину зачепило через Миколаївську область, Херсонську ці дрони летіли. Ну а згодом почалася вже атака із північного напрямку через Сумщину, зокрема. Зрештою, шахеди долетіли до Вінницької області, район Ладижина, Гайсина, також Житомирську область зачепило, там теж лунали сигнали повітряної тривоги. Ну і атака також в районі столиці, в районі Києва відбувалася. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, усі безпілотники, які цієї ночі Київ атакували, були знищені і вдалося, власне, їх усіх збити, ліквідувати ці повітряні цілі. Поки що немає даних щодо кількості таких дронів, які саме на Київ летіли, але йде мова про те, що без руйнувань і потерпілих в Києві обійшлося. Це вже ранкові кадри шахеда чорного кольору, бачимо, який кружляє десь неподалік Києва, от принаймні місцеві телеграм-канали столичні це оприлюднили відео, кажуть, що от шахед літає, намотує кола. Зрештою, інші моніторингові канали, які пишуть про повітряну загрозу, якраз щойно опублікували повідомлення про те, що більше 3 годин ці російські дрони «Камікадзе» намотують коло навколо Черкас і Білої Церкви, і поки невідомо, чим цей рух зумовлений. От чи шукають ще ціль, чи намагаються от якраз зібрати якнайбільше даних от таким маневром про наші системи протиповітряної оборони. Ну, але факт залишається фактом, ще не всі шахеди збито, тому немає і підсумків від повітряних сил. Триває операція із ліквідації цієї повітряної загрози. Якщо ви проживаєте в Черкаській області, в Київській області, будь ласка, будьте обережні, уважні і реагуйте на ці повідомлення, на цю загрозу, оскільки, ну, не знаємо, де ці шахеди, зрештою, запрограмовані приземлитися, які цілі запрограмовані вони атакувати. Власне, дрони летіли, ударні дрони і по російській території цієї ночі. Перш за все писали про Курську область. Повідомлення звідти із курських, знову ж таки, місцевих пабліків почали з'являтися вчора ще надвечір, 10-11 вечора. Цих відео вже було повно стосовно атаки по місті Курськ. Російське міністерство так званої оборони повідомляє станом на ранок, що вони 4 безпілотники на Курською областю перехопили. Ну, але бачимо, що перехопили не всі. От кадри із Курська свідчать і про влучання, про яскраві спалахи, які Вказують швидше за все на влучання дронів по цілях різноманітних в районі міста Курськ. Ми бачимо житлові квартали Курська, чуємо і бачимо, як спрацьовує сигналізація там. Ну, є й такі от спалахи в небі, тут не розбереш, що це системами ППО, там зенітками якимись збито дрон, чи він влучив у щось. Коротше кажучи, відео цих предостатньо, їх більше, ніж, скажімо так, 4. Більше ніж 4 дрони, очевидно, летіли в бік Курська і Курської області. От офіційно російське Міноборони пише про 4 дрони над цим регіоном. Про 3 над Білгородською областю також згадує, а також згадує про 4 безпілотники над окупованим Кримом і акваторією Чорного моря. Тобто загалом ми бачимо, що цих дронів більше 10 точно летіло в бік Росії. Очевидно, було більше, просто не про всі офіційно згадано в цьому звіті. А ще в акваторії Чорного моря, як стверджують росіяни, вони боролися проти морських дронів цієї ночі. Отже, бачимо, що два безекіпажних катери згадують у звіті Російського міністерства війни в районі Кримського півострова, нібито їх вдалося росіянам знешкодити. Знову ж таки, це дані лише однобічні абсолютно від російського міністерства, тому тут потрібно почекати ще трохи, можливо, ще на найближчі години впродовж сьогоднішнього дня проявиться щось трохи більше стосовно цієї атаки по Криму. Як бачимо, вона була комбінованою, і з повітря, і з моря атакували різноманітні безпілотники, якісь цілі на території півострова. Ну і нагадаю, що напередодні було виведено з ладу паромну переправу через Керченську протоку. Українські військово-морські сили прозвітували про суттєве пошкодження, якщо не знищення. Там зараз дані уточнюються ступеню ушкодження парома під назвою «Слав'янін». Це залізничний третій паром, який росіяни використовували для перевезення великих вантажів через Керченську протоку із порту Кавказ до бухти Керчі. І вже попередні два пароми були знищені, ушкоджені різними вогневими засобами, ракетами, дронами, безпілотниками. От третій, цей «Слав'янін» паром теж минулої доби вже було підтверджено, що його знешкодили теж наші дрони, знищили його, суттєво пошкодили щонайменше. Там кадри пожежі на цьому паромі, вони з'являлися у загальному доступі. Отже, по Криму продовжують, як бачимо, працювати різноманітними засобами ураження наші військові, і з повітря, і з моря знову були атаковані певні цілі там в районі півострова. Ще якщо ми говоримо про новини із боліт, то на Росії впав черговий гелікоптер. В принципі, явище стає цілком традиційним і звичним. Цього разу мова йде про Калузьку область. Неподалік Москви, в Калузькій області, в Жиздринському районі цього регіону упав гелікоптер Мі-28. Про це заявив місцевий губернатор з прізвищем Шапша, Владіслав Шапша. Підтвердив він сьогодні зранку, що відбулося крушення, як пишуть росіяни, катастрофа, розбився літак. Гелікоптер, перепрошую. Отже, на місці працює оперативна група, рятувальники.
Впав нібито цей гелікоптер, як повідомляють російські офіційні пропагандисти, в безлюдній місцевості, отже, нікого не зачепив. Що він там робив, цей гелікоптер, чи було його призначення воєнним, чи суто транспортним, тут складно сказати, але загалом це воєнний гелікоптер, який використовується із ударними цілями так само, от як він, власне, може виглядати. І пишуть, що екіпаж загинув, а причиною падіння була технічна несправність. Це те, що нам попередньо відомо про цей інцидент. Будемо, власне, з'ясовувати, хто там загинув, можливо, йде мова про якихось російських військових, і то, скажімо так, високого рангу може бути. Але наразі маємо лише доволі таки лаконічні дані про цей інцидент, який стався, повторюсь, у Калузькій області сьогодні зранку. Власне, якщо падають російські лайнери, там пасажирські літаки, різноманітні суперджети, причина переважно відома. Це проблеми із комплектуючими, проблеми з двигунами. Ну, зокрема, ми знаємо, що до суперджетів там французи робили двигуни і так далі. І, відповідно, зараз в умовах санкцій росіяни потерпають. Їхня авіаційна галузь серйозно потерпає, літаки часто ламаються, посадки з несправностями різноманітними відбуваються, з різноманітними проблемами під час польоту, горять двигуни, все це ми бачимо, і таких авіаційних інцидентів на Росії стає все більше. Стосовно гелікоптерів, тут складно сказати, знову ж таки, може бути проблема і з двигуном, оскільки росіяни своїх нормальних двигунів не роблять, їх закуповували для гелікоптерів переважно на Мотор Січі в Україні. І тут лише залишаються поки що такі поширені версії, судячи з попереднього досвіду, чому російські авіаційні різноманітні об'єкти, судна, гелікоптери, літаки падають. В цьому випадку технічну причину називають, от ймовірно, щось вийшло з ладу, комплектуючих, як то кажуть, немає безліміту у росіян у цих умовах санкційних зараз. Що стосується от інших важливих подій, які вже безпосередньо відбуваються в Україні і якраз чи то на фронті, чи то поруч із полем бойових дій, то виокремимо, зокрема, дуже трагічний насправді інцидент, який на Харківщині вчора відбувся. Про це теж поки мало що відомо, але в прес-службі оперативно-стратегічного угрупування війська «Хортиця» учора повідомили, що 24 липня на Харківщині в одному із наших військових підрозділів відбулася стрілянина між військовослужбовцями. Внаслідок цього конфлікту і цієї стрілянини троє людей загинуло і четверо було поранено. Абсолютно жахлива новина. Це офіційне повідомлення. Бачимо, якраз прес-служба ОСУВ «Хортиця» його вчора і опублікувала. Серед поранених, яких четверо, є люди у важкому стані. Їх було оперативно доставлено до військово-медичного клінічного центру, де надали військовим всю невідкладну медичну допомогу. От пишуть, що їхній стан важкий. Ну і на місці події працюють військова служба правопорядку Збройних сил України, І правоохоронні органи, ну, власне, командування вживає необхідні заходи задля недопущення в подальшому подібних випадків. Це такий канцеляризм, який зазвичай пишуть, так, зазвичай такі слова публікують, коли вже все сталося, коли вже біди вже відвернути неможливо, вона вже відбулася. Про причини от такої стрілянини нічого, бачимо, офіційно не пишуть. Будемо, власне, дійсно пильнувати цю ситуацію, збирати більше деталей. Сьогодні в огляді карти бойових дій спробуємо висвітлити цю ситуацію детальніше. Насправді, ну, такі інциденти свідчать про проблеми, скажімо так, психологічно-морального характеру. В деяких наших підрозділах воно на порожньому місці все не виникає. Очевидно, проблема була задавнена, оскільки дійшло вже аж до стрілянини, до такого збройного конфлікту між військовими. Ми про такі інциденти читали і бачили багато повідомлень із ворожого табору, що називається, там і на полігонах у них стрілянини часто виникали різноманітні конфлікти із стрільбою, так і от вже в прифронтових і фронтових підрозділах. У випадку із нашими збройними силами, силами оборони, це, напевно, найгучніший і наймасовіший такий випадок трагічний, тому варто його не замовчувати, а приділити якнайбільшу увагу, об'єктивно висвітлити і зробити усі висновки, і дійсно всіх заходів і зусиль докласти, аби такого не повторювалося, не відбувалося надалі. Отже, така одна з трагедія на Харківщині сталася, пильнуємо далі за нею. Тим часом на фронті гаряче, і це стосується і Харківщини, і інших ділянок фронту. Зокрема, в районі Вовчанська росіяни кидають додаткові резерви, аби якось змінити хід подій на свою користь. Їм це зараз не вдається, бої продовжуються в північній частині міста. Ворог ріку Вовча так і не перетнув, ну і частина росіян, кілька штурмових груп залишаються відрізаними від основних сил на території агрегатного заводу у Вовчанську. Там загалом ситуація незмінна. Проблеми у нашій обороні виникають на Куп'янському напрямку, неподалік Сватового, там в районі села Піщаного ворог має просування і рухається до ріки Оскіл. Це те, що Харківщина стосується безпосередньо. Є у нас кадри знищення величезної бронегрупи росіян на Курахівському напрямку. І тут знову відзначилися військові вже легендарної 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, які тримають оцю ділянку фронту, фактично на Курахівський напрямок, південь Донеччини, якщо ми говоримо про актуальний фронт. І ось, власне, днями росіяни почали там масштабний штурм, застосувавши при цьому 11 танків, 45, увага, 45 бойових броньованих машин із десантом, одну бойову машину підтримки танків «Термінатор». Настільки от потужне угрупування бронетанкових військ, так вони застосували у цьому бою.
Крім того, вирішили підсилити оці бронемашини і танки росіяни мотоциклістами. Виїхало ще й 12 гонщиків, таких байкерів камікадзе, мотогонщиків, завдання яких було швидко рухатися і зайняти якісь позиції, закріпитися на них. Ворожі колони висунулися на світанку для атаки і почали штурм відразу на кількох напрямках. На відрізку біля Курахового, в напрямку Курахового, це район Мар'їнки, нагадаю нашим глядачам, трохи вище Вугледара і південніше від Авдіївки. І от ми бачили кадри знищення фактично усієї цієї ворожої бронегрупи. 79-та бригада доповідає, що перші танки і бойові броньовані машини почали зупиняти оператори ударних дронів. Далі в бій вступили протитанкісти з птурами, і російська техніка також підривалася на мінах, розставлених з саперами 79-ї бригади. В підсумку 79-та бригада у цьому бою знищила 6 ворожих танків, 7 бойових броньованих машин з піхотою, а також спалили усі 12 мотоциклів із вершниками, із цими байкерами російськими. Знищили 40 росіян загалом і 37 поранили. Отакий інтенсивний бій, власне, у нас відбувався от в районі Курахового чи в напрямку на Курахове за останні дні. Напередодні, зрештою, він відбувався. І от бачимо, що росіяни понесли колосальні втрати, спробувавши атакувати великими і помітними силами. Тож не дивно, що загалом найпоширеніша тактика ворога зараз залишається все ж таки використання малих, малих штурмових груп піхотинців, яких менше помітно, які можуть більш, скажімо так, вдало підійти ближче до позиції там протилежної сторони сил оборони, тому росіяни використовують менше техніки, більше піхоти, ну але іноді ведуть себе дуже самовпевнено, вважаючи, що вони таким кулаком можуть пробити українську оборону. Цього не вдалося зробити. Як бачимо, цей кулак був знищений, спалений і розбитий. Однак проблемні ділянки фронту, і то дуже проблемні на фронті є, і, зокрема на Донеччині. Згадуємо про те, що учора проект Deep State повідомив про ризик оточення частини наших підрозділів, які входять до 31-ї окремої механізованої бригади, під селом Прогрес. Це у нас Покровський напрямок, там, де ворог рветься до траси Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. І в ОСУВ Хортиця офіційно прокоментували цю інформацію, яка була дуже резонансною. Чимало військових журналістів, громадських діячів її описували, коментували. Там і Бутусов писав на цю тему, і Сергій Стерненко. І після цього резонансу з'явилася офіційна позиція ОСУВ Хортиця стосовно того, що ж у нас відбувається в районі Прогресу.
Там заявили, що підрозділи противника в районі Прогресу перебувають зараз під вогневим ураженням сил оборони і вживаються заходи, щоб вибити звідти ворога. Тривають бої. Загалом повідомляють у ОСУВ Хортиця, що ситуація на Покровському напрямку в смузі відповідальності власне цього ОСУВ, де, зокрема, ведуть оборонні бої підрозділи 31-ї окремої механізованої бригади, напружена і складна. Ну, це й не дивно. Військовослужбовці тримають оборону в напрямку Прогресу, Лозуватського, також сіл Іванівка і Воздвиженка. Додали в штабі угрупування військ, що командування згаданої бригади здійснює моніторинг і аналіз тактичної обстановки, за результатами чого вживаються власне заходи для реагування на зміни в обстановці. Дуже суха така позиція, дуже сухе повідомлення, формулювання. Ось як виглядає карта. Місце оточення ви бачите, очевидно, між Лозуватським там і Прогресом. З'явився такий острівець, звідки фактично горловина – це кількасот метрів для виходу окремих підрозділів 31-ї бригади. І саме ця ділянка є надзвичайно зараз проблемною. Як повідомляли самі військові авторам проекту Deep State, іншим військовим, от, власне, і блогерам, і громадським діячам, командири батальйонів підтримують військових бійців і, в принципі, згодні, що потрібно відходити, але в командуванні бригади інша позиція. Там заявляють, що потрібно тримати далі оцю ділянку фронту і оцей острівець між Лозуватським і Прогресом. Важливо, аби це не закінчилося трагічно втратами, так і оточенням деяких наших підрозділів. Стежимо за цією ситуацією, бачимо, що ОСУВ реагують, але реагують дуже, скажімо так, навідчіпно фактично, намагаючись просто сухо і так якось байдуже ситуацію коментувати. Немає впевненості в тому, що дійсно всі заходи вчиняються для того, аби відвернути найгірший розвиток подій на цій ділянці фронту. Друзі, далі поговоримо, окрім фронту, про важливу тему для всього суспільства – це енергетика. Велика тема, і бачимо ми, що насправді є проблеми із перебудовою нашої мережі, системи і енерговиробництва, електропостачання, хоча позитивні новини за останні дні були. Зокрема, наші енергетики з «Енергоатома» ввели у дію в роботу після ремонту ще один енергоблок однієї з атомних електростанцій. Кажуть, що має це найближчим часом позначитися позитивно на електропостачанні і зменшити ті години, коли українці сидять без електроенергії, тобто суттєво відкоригуються графіки відключення світла. Але от на сьогоднішній день, на четвер, маємо інформацію, що графіки світла діятимуть 6 годин. Ну, лише 6 годин, зрештою, дійсно, це значно менше, ніж попередні Тижні і дні. Як повідомляють, зокрема, в прес-службі ДТЕК, за вказівкою Укренерго, графіки відключень 25 липня будуть застосовуватися із 16 години дня до 22 вечора. От у цей період 6-годинний. Зазначають, що зменшення обмежень стало можливим завдяки суттєвому зменшенню дефіциту електроенергії в системі. Водночас днями українські медіа вийшли з гучними заголовками про те, що в тій же компанії ДТЕК радять українцям розраховувати лише на самих себе при підготовці до зими і можливих перебоїв з електроенергією у зимовий, осінньо-зимовий період. В компанії кажуть, що роблять все можливе, але от українці дійсно мають розраховувати самі на себе і робити все можливе, аби якісь резервні джерела електроживлення мати під рукою і, відповідно, реагувати на в кризові моменти різноманітними от вже своїми власними потужностями. Про це говорив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук на форумі майбутнє української енергетики. І я от зацитую Сахарука: «Розраховуйте на себе», це порада українцям. Я не жартую, все в наших руках, все залежить від кожного з нас. Якщо кожен подумає, що він зможе зробити для того, щоб пройти наступну зиму і зробить щось для цього, в нього точно зима пройде легше. Ну, перефразовуючи екс-президента, колишнього президента США Кеннеді, кожен українець має запитати себе, що він зробив для енергосистеми, а не що енергосистема українська зробила для нього, для обігріву і освітлення його домівки.